двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата встановлена рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я у день, коли німецький мікробіолог Роберт Кох заявив про зроблене ним відкриття збудника туберкульозу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому ВООЗ оголосила туберкульоз національним лихом, а день двадцять четвертого березня – Усесвітнім днем боротьби з туберкульозом. На Коломийщині теж ретельно борються із цим захворюванням. Ми побували у Ценяві, де медики докладають усіх зусиль, аби пацієнти стаціонарного відділення якомога швидше одужали. Далі про це матеріал Надії Ніплюхіної.
Пані Олександрі п'ятдесят вісім, туберкульозом захворіла торік влітку. На лікарняному ліжку вже вісім місяців, і це ще не кінець.
Я сама не знаю, як я захворіла, чи на роботі, чи ж десь в дорозі. Я сама не знаю, як це сталося зі мною. Я працювала до останнього, не знаю, як це сталося. Я сама і температури не мала, щоб я температуру мала. І слабкості такої ще квітень. І вже виписують. Це виходить, сказали, рік чи два роки, ну не знаю.
Жінка дуже вдячна медичному персоналу Ценявської протитуберкульозної лікарні за турботу про неї. Каже, завдяки їм їй вдалося вижити.
Щирий уклін Сергію Тарасовичу, Оксані Мар'янівні, всім Марії Васильівні, маніпуляційній сестрі, всім медсестрам, аби їм Бог давав здоров'я і всього, всього найкращого.
У Ценявській лікарні лежать важкі хворі, які мають діагноз мультирезистентний туберкульоз. Тут є двадцять хоспісних ліжок, наразі дев'ятнадцять пацієнтів, розповідає Сергій Семен, завідувач відділення Ценявської протитуберкульозної лікарні.
Паліативне лікування – це е, ті хворі, які вичерпали свою можливість вже в лікуванні, мали часті перерви, відриви від лікування і негативну рентгенологічну динаміку. Такі хворі у нас отримують сугубо симптоматичне, патогенетичне та вітамінотерапію. Наше відділення мультирезистентного туберкульозу лікує дуже агресивний туберкульоз, який тяжко піддається лікуванню. Схема лікування приблизно від вісімнадцяти до, до двадцяти місяців. Такі хворі – це активні хворі, які виділяють мікобактерію туберкульозу. Вони повинні бути обмежені в доступі і спілкуванні чи з своєю родиною, чи з оточуючими людьми. Такі хворі не повинні їздити в, в транспорті, відвідувати чи працювати в тих чи інших закладах чи на підприємствах.
Туберкульозом хворіють люди різного віку і статі, особливо ті, хто зловживає алкоголем та погано харчується. У Ценявській лікарні роблять усе, аби пацієнти мали найнеобхідніше для якнайшвидшого одужання. Тут свіже повітря, зелені насадження, професійний догляд, триразове харчування, теплі палати і медикаменти.
Лікування мультирезистентного туберкульозу є дуже дороговартісне. Якщо вперше діагностований туберкульоз потребує приблизно чотириста гривень на місяць лікування, то лікування мультирезистентного туберкульозу майже п'ятнадцять тисяч гривень. Ліки ми всі отримуємо за рахунок державних закупівель та також глобального фонду. Є така програма. Лікування, ну, я, я вже казав, майже п'ятнадцять тисяч гривень. Це довго тривале. Не всі хворі витримують це лікування, розумієте, ну, переривають і, і так далі. Стараємося, боремося.
Торік на Коломийщині вперше захворіла туберкульозом вісімдесят одна людина, три дитини і один підліток. Більшість хворих проживають у селах. Це безробітні особи працездатного віку, розповідає головний лікар Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру Віктор Титик.
Туберкульоз є інфекційне захворювання, яке викликається мікобактеріями туберкульозу і спричиняє розвитку бугорків у тканинах організму, а також рядом е, симптомів клінічних, клініко-морфологічних та інших. Туберкульоз признаний у світі всьому епідемією. Не виключенням є і Україна. На даний час е, в Україні дещо ситуація з туберкульозом стабілізувалася, хоча все рівно досить високий рівень порівняно з іншими розвинутими країнами.
Наразі діє державна програма по боротьбі з туберкульозом. Районна влада внесла певні поправки та корективи в документ, і медики сподіваються на ще кращу підтримку закладів і пацієнтів.
Наш диспансер успішно бореться з туберкульозом як на теренах району, так і на теренах сусідніх з Коломийським районів. Наш диспансер складається з саме власне диспансерного району, лабораторії і двох стаціонарних відділень. Одним із немаловажних факторів у повноцінному лікуванні хворих на туберкульоз є повноцінне висококалорійне харчування. З березня цього року харчування покращилося. У цьому значну роль відіграли депутати обласної та Коломийської районної ради, а також керівництво Коломийської районної держадміністрації. Зокрема, хотів би, користуючись нагодою, подякувати нашим спонсорам. Це Мирославу Червінському, Юрію Овчаренку, Петрові Книшуку і Роману Костюку за надану нам благодійну допомогу.
Головне, вкотре наголошують медики, при перших ознаках захворювання не лікуватися самостійно і не ігнорувати недугу, а відразу звернутися до фахівців.